Вітаю! Представляю вам універсальний тример п'ять нуль від Medica Plus, який відмінно підійде для чоловіків з вишуканою бородою, які хочуть в домашніх умовах доглядати за нею і не турбувати своїм візитом барбера. Підрівняти бороду, зробити окантовку або зменшити об'єм. Все це можливо разом з тримером п'ять нуль від Medica Plus. В кінці ролику ви обов'язково дізнаєтесь, як отримати знижку в десять відсотків на цей тример, а також бонуси на всі ваші наступні покупки. Тример п'ять нуль легкий і компактний, а рухлива головка приймає необхідну форму під час користування. Окрім самого тримеру, в комплекті йдуть три напрямні на один, три і п'ять міліметрів. Це дозволить зменшити об'єм вашої бороди, або якщо ви, наприклад, віддаєте перевагу більш довгому варіанту, ви зможете її рівненько підрівняти, при цьому не зменшуючи довжини. Але під час користування будьте уважні. По-перше, тримайте лезо плоскою стороною до вашої шкіри. А по-друге, ви маєте рухати бритвену головку в протилежному напрямку від росту волосся. Тут все так само, як при звичайному голінні. Окрім напрямних, в комплекті також іде щітка для очищення. І також в комплекті йде шнур для зарядки. Під час заряджання ви не можете користуватись тримером. Коли він заряджається, ви побачите індикатор червоного кольору, а коли вже він буде заряджений, тоді індикатор погасне. Під час роботи індикатор горить синім кольором. Тример відмінно підійде для чоловіків з бородою різної довжини. Те, що займає багато часу в барбершопі, тут може займати декілька хвилин, і вам для цього не доведеться виходити з власної ванної кімнати. Обирайте довжину, форму і об'єм, і разом з тримером п'ять нуль надавайте вашій бороді охайного вигляду. Якщо ви хочете отримати знижку в десять відсотків на цей тример, переходьте за посиланням в дописі до цього відео. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, і ставте лайк, якщо цей огляд вам сподобався. Побачимось в наступному огляді.